Я маю вже доступ до престолу милості та благодаті. Не один раз в рік, щодня, щосекунди. Завіса розірвана, двері відкриті. Я Божа дитина, я Божа людина. Я можу прибігати до мого Батька Небесного, робити через жертву, через кров Ісуса. Стійте в свободі. Як ви думаєте, коли ви будете стояти, сатана буде вас спокушати? Але Господь говорить: стій в свободі, не піддавайся на спокуси, не обирай гріх, протистой гріху, борись з гріхом, перемагай гріх. Це не твоє. Я від цього тебе звільнив, тому немає щастя. Я дав тобі справжню свободу. Як вимита свиня повертається назад в своє болото. Треба стояти в свободі. А хто дарував цю свободу, друзі? Ісус. Ісус дарував мені свободу. Він це зробив. А скажіть, у мене є відповідальність стояти в цій свободі чи ні? І не підпадайте знову під ярмо рабства, або будьте непохитні і не дозволяйте знову впрягти вас в ті гріхи, те рабство, з якого Господь вас дістав. Читаємо з першого вірша, п'ятий розділ, домашнє завдання. У мене є сподівання, що ви вже дочитали чи ні? Не дочитали? А скільки вам задали? А? П'ять? Хто ще не починав даже, да? Я вже закінчив. Після цього було юдейське свято, і прийшов Ісус до Єрусалима. Пам'ятаєте, в неділю ми читали, що Він йшов в Єрихон, а тут уже йде в Єрусалим. Ісус ходить до людей. І це саме головне відкриття для нас. Він сказав: ідіть і проповідуйте, ідіть до людей, ідіть до грішників, ідіть до скривджених, до ображених, проповідуйте їм благозвістку. Ісус приходить до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Віфезда, яка мала п'ять критих входів або критих галерей з колонами. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Чекали руху води. Я сьогодні так і назвав проповіді свою. Очікували, очікування руху води. Чекали руху води. Бо ангел Господній щороку, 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 не так часто, один раз в рік, Там багато хворих, і ангел щороку, один раз в рік, сходив в цю купальню Віфезда і збурював воду, і хто перший входив після збурення води, той одужував, хоч би яку недугу мав або хворобу. Тут був чоловік, який хворів тридцять вісім років. Ісус, побачивши, що він лежить, і знаючи, що вже довго хворіє, бачите, тридцять вісім років, говорить йому, чи хочеш бути здоровим? Це знову з недільної проповіді. Яке твоє бажання, яке прагнення твоє, твого серця? Господь рахується з твоїми прагненнями. І Він питає, чи хочеш бути здоровим? Недужий відповів йому, так, Господи, але людини не маю, щоб коли збуриться вода, опустили мене в купальню. Коли ж я приходжу, інший поперед мене входить. Ісус говорить йому, встань, візьми постіль твою і ходи. І він одразу одужав, взяв постіль свою і пішов. Була ж субота у той день. Дуже сильна історія, яка сьогодні надихає нас до розуміння, що ми у Христі маємо сьогодні набагато більше. Мені не треба, щоб сьогодні збурювалась вода один раз в рік. Я маю вже доступ до престолу милості та благодаті. Не один раз в рік, щодня, щосекунди. Завіса розірвана, двері відкриті. Я Божа дитина, я Божа людина, я можу прибігати до мого Батька Небесного, робити через жертву, через кров Ісуса. Уявіть, купа хворих людей, п'ять критих входів, всі хворі, заповнено все. І всі ці люди мають надію, можливо, в цьому році мені повезе. І коли почнеться збурення води, і ангел почне рухатись, я зможу перший зайти, і там написано, що я зцілюсь від будь-якої хвороби. Ми сьогодні маємо набагато більше, ніж робив цей ангел тоді, коли ще не була пролита кров Ісуса Христа. Ми сьогодні через кров Ісуса маємо набагато більше, ніж те, що відбувалося один раз в рік щороку через збурення або очікування того, що почнеться рух води. Ми сьогодні маємо рух Духа Святого. Ми сьогодні бачимо, як ангели, вони служать нам, як ангели підкріпляють нас, як хлопці сьогодні, брати, читали, що вони захищають нас, вони на руках нас понесуть. І за цим всім споглядає Христос, який говорить, за все заплачено, все готове, приймай мою Пасху ціліком, повністю споживай, і ти будеш благословенною людиною. Друзі, яка б хвороба не була, ти будеш здоровим. Ти будеш здоровим. Тут написано, ангел Господній час від часу. Час від часу. Сьогодні ти маєш близькість з Богом. Сьогодні ти можеш приймати все, що Господь звершив для тебе. Це для тебе, скажи амінь. Мене надихає сьогодні жертва нашого Господа. Мене надихає Його любов. Невже ви думаєте, Господь не бачив, скільки там людей цих, ну, хворих, там недужих, там розслаблених? Він хоче завжди зробити для нас набагато більше. Він хоче перевершувати наше очікування. Він хоче дивувати нас. І це наш Господь. Амінь. Мені подобається ця історія. І ось ми читаємо з вами Ісая п'ятдесят третій розділ. Ми читаємо про зцілення. Бачите, вони очікували зцілення, і коли це зцілення відбувалося? Один раз в рік через те, що тобі повинно було повести, повести, щоб якимсь чином ти так всіх оббіжав, обіг, або розтолкав, або там когось за волоси відтягнув, сам пригнув, тебе за ногу вже витягують, там тянуть родичі цього хворого тебе. Ти відбиваєшся, кричиш, він повзе туди. І це цікава історія. Але Господь сьогодні, дивіться, що для нас зробив. Ісая п'ятдесят третій розділ. Ісая п'ятдесят третій розділ. Скажи, Ісая п'ятдесят три. Це для мене. Це моє благословіння у Христі. Він був знехтуваний і умалений перед людьми. Муж скорбот. Муж скорбот. Муж скорбот. Але або той, який постійно хворів, що пізнав болісті, і ми відвертали від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми ні у що ставили його. Але він узяв на себе. Скажи, узяв на себе Мої немочі, мої поніс хвороби. Він узяв на себе. Він узяв на себе. Коли це відкриття, воно звільнило мене від багатьох хвороб. Я зрозумів, він узяв, я сказав, ну Господь забрав, то що я буду з цим ходити? Все, іди до нього. І, і все, і почав потім, коли здавати аналізи, там певні моменти, дивлюсь, вже немає цього. Він узяв на себе. І він говорить, ну я взяв на себе, чого ти в цьому залишаєшся? Благодать моя для тебе, це працює. Приймай вірою, амінь. Він узяв на себе наші, мої немочі і поніс на себе мої хвороби. А ми думали, бачите, як важливо ми думали, яке мислення у тебе? Коли ти хворієш, коли ти проходиш певну кризу. А ми думали, що він був уражений, покараний і принижений Богом, але він, укритий виразками або язвами, був за гріхи наші і мучим за беззаконня наші. Покарання світу нашого було на ньому, і ранами його ми зцілилися. Служіння Христа, воно більше служіння Мойсея. Служіння Христа, воно більше служіння ангелів в Старому Завіті. Воно не час від часу. Ти маєш доступ постійно до престолу благодаті і милості. Ти маєш постійно можливість приймати благодать Божу на своє життя. Постійно. Ти можеш постійно перебувати в цьому мисленні, в цій вірі, в цьому сподіванні. Він узяв, Він поніс, Він за мене, Він пролив свою кров, Він Спаситель мій. Тобі не треба там біля цієї купальні з кимось битися, хто перший. І ти можеш зараз отримати спасіння, зцілення, благословення. І ти, і ти, і ти, і ти, і ти. Це для нас, друзі. Це для мене, це для тебе. Уже немає, що в церкві вже давай стой, стінка на стінку, хто швидко в відро заскочить, бо ангел почав рухатись. Ти можеш просто підіймати руки і говорити, це для мене, це для мене, це я, я благословений, я зцілений, я виправданий. Це я, це для мене. І це приходить в твоє життя. І щось починає рухатись, щось починає відбуватися, і це сильно. Друге Коринтянам, восьмий розділ. Друге Коринтянам, восьмий розділ, дев'ятий вірш.
Адже ви знаєте благодать. Наскільки важливо знати благодать Господа, переживати благодать, мати відкриття про благодать Господа нашого Ісуса Христа. А в чому ця благодать? Що Він, будучи багатим, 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 Бог на троні, на небі, якому все підкорюється, якого все шанує, якому все належить, Він став убогим заради нас. Він приймає плоть, народжується, його кладуть куди? В яслі, там, де худоба. Просто хлопчик маленький. Да, там принесуть йому дари. Люди, які вшанують його, вони принесуть ладан, смірну, золото. І вони будуть мати через це, як родина, можливість прожити в Єгипті, тому що вони були вимушені туди втікати від смерті. Він, будучи багатим, став убогим заради вас, заради мене, заради тебе. Для чого? Щоб ви збагатилися. Я багатий у Христі. Я благословений у Христі. Щоб ви збагатилися Його убогістю, убоством, щоб ви збагатилися, щоб ти був благословений. Амінь. Він хоче зробити твоє життя благословенним. Він хоче зцілювати тебе, Він хоче доторкатися, Він хоче міняти твоє життя. Амінь. І це сильно. Галатам п'ять один. Галатам п'ять один. Тут написано про свободу, щоб ми збагатилися. Він, будучи багатим, став вбогим, щоб ми сьогодні збагатилися. Він від чогось відмовився, щоб тобі щось почало належати, щоб ти щось мав можливість придбати через Його жертву, через Його смерть, через Його посвяту, через Його любов. Він хоче благословляти. Амінь. Отже, стійте у свободі, яку дарував нам Христос. І не підпадайте знову під ярмо рабства, або будьте непохитні, і не дозволяйте знову впрягти вас в ті гріхи, в те рабство, з якого Господь вас дістав. Не повертаємось, як пес повертається в свою блювотину, як вимита свиня повертається назад в своє болото. Треба стояти в свободі. А хто дарував цю свободу, друзі? Ісус. Ісус дарував мені свободу. Він це зробив. А скажіть, у мене є відповідальність стояти в цій свободі чи ні? Ну, просто пильнувати. Я повинен жити сьогодні в цій свободі і бути непохитним. Амінь. І не дозволяти сатані повернути назад мене в це болото гріха. Амінь. Стійте в свободі. Як ви думаєте, коли ви будете стояти, сатана буде вас спокушати? Але Господь говорить, стій в свободі, не піддавайся на спокуси, не обирай гріх, протистой гріху, борись з гріхом, перемагай гріх. Це не твоє. Я від, я від цього тебе звільнив. В тому немає щастя. Я дав тобі справжню свободу. Тому ми читаємо тут, що ми маємо свободу у Христі, і Він дарував нам цю свободу. Амінь. Галатам три три, і будемо мати молитву, і будемо готувати серце до вечері Господньої. три тринадцять. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши за нас прокляттям. Бо написано: проклятий всякий, хто висить на дереві, що благословення Авраамове через Христа Ісуса поширилося на язичників, щоб нам вірою прийняти обітницю Духа. Взагалі, ми маємо все по благодаті, але все треба приймати вірою. Амінь. І дивіться, ми там читаємо, що Бог багатий прийняв убоство заради того, щоб нас благословити або зробити багатими. Ми бачимо, що Бог дарував нам свободу. Тут ми бачимо, що Він відкупив, скажи, відкупив або звільнив нас від прокляття. Щоб, як ви думаєте, що вам дати? Йому не подобається, що ти проклята людина. Він говорить, я звільняю тебе, я Христос, я звільняю тебе, я відкупив своєю смертю, проливши свою кров, ти приймаєш це вірою по благодаті. Я відкупив тебе, я відкупив тебе, Андрій. Від чого? Від прокляття. А чотирнадцятий вірш. Щоб благословення. Я не знаю, чи як ви читаєте, я ж дослідив, яке благословення у Авраама.
Коли ви читаєте, що благо... мені стало цікаво, а яке ж в нього благословення? А в нього було купа стадів. В нього був бізнес, машини, гроші. Він вже навіть у віці був мужиком, слава Господу. Все працювало. Дітей народжував. Він був і в старості сочним, свіжим, плодовитим. Написано, він добре бачив. Очі в нього добре, як у Люсі. У Люсі добре очі бачать. От на ній є благословення Авраама. В неї завжди є гроші. Завжди є гроші. Завжди є гроші є. Вона навіть, коли в мене не було машини, вона каже, в тебе буде пастор машина, вона ходила все, рішала, там, молилася і нарішала, що Бог мене благословив. Вона мені говорить, піди до того, піди на той стовп, поговори, там Вася, він тебе чекає, там, я з ним розмовляла, він сказав, допоможе, і все. Послухайте, дослідіть благословіння Авраама, ви будете шоковані, ви будете шоковані. В нього було де жити, в нього було що їсти, в нього була дружина, в нього були діти, в нього були гроші. Він міг сьогодні їхати на верблюді, завтра на ослі, комусь пожертвувати, когось благословити. В нього була гарна одежа. В нього гарна була одежа. І ось коли Христос говорить нам, що Він відкупив нас від прокляття, і не просто Він говорить, я вас благословив, в тебе в голові, ну, можливо, там бутербродом, там, я типа заїхав на рибцентр, і мені там з остатків те, що хотіли курям викинути, там, ну, бутерброд намазали і кажуть, благословляємо тебе. Ні, він пояснив, яке благословіння. Він говорить, благословіння, перечитайте. Я взяв спеціально, перечитав, як Господь почав про Авраама говорити і де він закінчив. І ви будете шоковані. Це Господь говорить, щоб благословіння Авраамове через кого? Через Ісуса поширилося на кого? На мене, на язичників. На мене, на тебе. На тебе, уяви. Господь каже, язичники, вам повезло, тому що є Христос, який відкупив який пролив свою кров, віддав своє життя. Ви навіть не уявляєте, він навіть побуджує язичників, хоч уявіть, про кого я говорю, хто такий Авраам, почніть думати, про які благословіння я вам обіцяю, що вони будуть відбуватися на твоєму житті. Коли у твого брата з'явиться машина, не треба йому заздрити, просто говори, на тобі почало проявлятися благословіння Авраама. Скоро воно проявиться і на мені. Коли він там щось складає, а в тебе нічого не треба, не треба, щоб тебе руки трусилися, і ти такий злий стоїш. Ти скажи, на тобі проявляється благословіння Авраама, бо скоро вже і у мене проявиться. Алілуя, алілуя. І ти береш такий конверт побільше. Бо ти, якщо прочитаєш, ти скажеш, Віта, щось якісь конвертики твої, ти що, не віриш в благословіння Авраама чи що? І вже дівчата там, знаєте, клеють з А чотири вже клеють, щоб покласти. Послухайте, коли ти будеш думати, чи я цей сезон ще в таких рваних кросівках проходжу, чи вони витримають, і ти віриш в порвані кросівки, що ти ви витримаєте, ти точно витримаєш. Ти не будеш думати про це. Тому що ти зрозумієш, Авраам, він мав нормальну одежу, він міг вдягатися, він міг, ну, просто мати насолоду в тим, що він одягає, ну, там, гарний халат такий, взуття гарне, йому комфортно. Він іде, дружина там робить сніданок. Благословіння Авраама. Дослідіть, я перечитав, дослідіть. А здоров'я, а скільки років йому життя дав? Хто пам'ятає, скільки років? Скільки? Голосно. сто двадцять, Сергій, да? сто двадцять. сто двадцять. Послухайте, благословіння Авраама – це і Божий вплив на твоє здоров'я. Ти такий випрямляєшся. От моєму тестю вже багато років, Люсі багато. І вже є така спокуса, можливо, вже все закат. Тут прочитав, щоб благословіння Авраамове через Ісуса Христа поширювалося. І ти такий, скоро мені дев'яносто чотири, а потім ювілей маленький дев'яносто п'ять, а потім пастор соточка, соточка. Благословіння Авраама. Прочитайте, там не там багато читати, дванадцять розділів. Отак от просто. Все. І ти зрозумієш, що тобі Господь пообіцяв через Ісуса Христа. Тобі стане легше. Легше.
Ти почнеш бачити себе на верблюді, такий ти їдеш. Знаєте, там в нього бурдюк був з вином таким гарним. В тебе не буде комплексів, що я сьогодні собі другу пачку молока дозволив купити. Чи не грішу я, що молоко п'ю? Як Господь дивиться, то я, може, трошки вже шиканув перед Господом. Можливо, Господь хотів, щоб я всі гроші віддав. Може, я почав шикувати, може, пастор, в мене вже є якийсь гріх такий, що я так люблю молоко, себе. А ти як прочитаєш, ти зрозумієш. Послухай, благословіння. Якщо тобі подобається, це не гріх, випий молочка. Хай буде тобі на задоволення. Почитайте, я вам кидаю виклик. От почитайте. Я коли, я коли це прочитав, благословіння, мені стало цікаво. Ну, розумієте, от написано було, благословіння Васі П'ятачка. І ти думаєш, а що ж то у Васі було? Ну, що так Господь каже? Ну, от, а чого? Не просто абстрактно. Він каже конкретно. І подивіться, яка слава була на цій людині, на Авраамові. Подивіться, як він рухався в своєму покликанні, як він давав іспити, коли йому треба було показати, що не син є його Богом, а воля Божа є сьогодні для нього головною. Я кидаю вам виклик, прочитайте. Я не просто прочитав, я взяв маркер і просто отак замальовував благословіння, благословіння, благословіння. Я хочу зрозуміти, про що Господь сказав мені, що Він для мене вже дав, що мені належить, де моє, на що я можу сьогодні претендувати. Ви розумієте, Бог вірний. Він стоїть за своїм словом. Він не просто говорить. Я кидаю вам виклик. Прочитайте, що в нього було фінансово, по здоров'ю, в родині, що в нього було, як майно. Прочитайте. Я кидаю вам виклик. І Господь сказав, благословіння Авраама через Ісуса Христа поширилося на мене, на язичників, на мене, на мене, на мене. А чомусь в кінці Він говорить, щоб вам вірою прийняти Духа. Сьогодні ти можеш переживати всі ці речі разом з Духом Святим. Тому що в Старому Завіті Дух Святий сходив для певної місії, а сьогодні Він живе в тобі.
Тому я сьогодні вас закликаю. От як хто не спить, як я до трьох ночі, у вас до, до трьох ночі ви справитесь. Я вже знаю, от ви приїдете, почнете, от повкладаєте всіх, дружину, чоловіка, повкладайте всіх. Тому що з завтрашнього дня вашого життя повинно змінитися. Повкладайте всіх спати. Відкрийте. Ну, я одну, один розділ я читаю за п'ять хвилин. Ну, там, там не дванадцять, там, напевно, чотирнадцять розділів, якщо все до кучі скласти. Ну, чотирнадцять, ну, за дві години ви прочитаєте. От одинадцять поцьомкав дружину, все. Кажеш, я пішов. До часу справився, завтра ти просипаєшся, і ти такий, ти лев. Благословіння Авраама. Мені це подобається. Амінь.